Привіт! Я Дар'я. У свої 14 прочитала чимало книг. Та одна зустріч з харківською письменницею, волонтеркою Людмилою Охріменко, ось у цій бібліотеці, вразила і зачепила мою душу.
Одного разу у мережі Фейсбук до пані Людмили звернувся військовий з проханням написати книгу про його службу, військове життя та втечу з полону. Передісторія написання роману на реальних подіях вражає своєю простотою. Звичайна людина, чоловік, військовий і королева слова. Їхні погляди не збігалися. Та лише 10 коротеньких речень, які надіслав замовник, дали поштовх для написання книги. За 7 місяців напруженої праці у світ виходить «Оскар». Кращий воєнний роман про долю українського офіцера, спецпризначенця, який на початку 2015 року потрапляє у полон до російських окупантів. Як віра предків допомогла йому вижити? Чи зустрінеться він з коханою? Чи пробачить йому син? Чи очистить душу помста? Як пройти пекло і вціліти? Ця книга про людину, чоловіка, кримського татарина, що свято вірить у силу життя. «Оскар» отримав відзнаку на міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова 2021» як найкращий роман на воєнну тематику. Вилучені кошти від продажу книги у різних містах країни письменниця-волонтер передавала на благодійність.
Мені пощастило.
На презентації своєї творчості сама авторка подарувала мені книгу.
А ти можеш запитати її у бібліотеці свого міста.